Курс мандрівки Україною – це унікальний авторський курс, створений, щоб поглибити знання дітей про історію, етнографію, культурну спадщину, традиції, фольклор, обряди та звичаї України. Курс покликаний виховувати у студентів любов до батьківщини, почуття патріотизму, громадянську свідомість. Автори пропонують студентам унікальні статки відкриття, які розкривають найцікавіші місця країни, відзначають видатних українців, неперевершену архітектуру, духовність українського народу. Розповідають про важливі події, що вплинули на історію країни та життя кожного українця. Головна особливість курсу – змістовна інформативність. Докладно досліджена кожна тема та зібрані важливі та цікаві факти з різних галузей – історії, культури, природи, науки та багато інших. Курс занурює кожного студента у захоплюючу подорож країною, розкриваючи її унікальність та багатогранність. Особливо цікавим для студентів є статок довершення, де діти, як узагальнення отриманої інформації, показують свої творчі здібності, наприклад, готуючи традиційну страву певного регіону чи створюючи регіональний оберіг. Україна – це унікальна держава, тож попереду найцікавіше.